Є така легенда, що нібито Соломія Крушельницька співала навіть руському царю, але заспівала українську пісню, і той запитав, якою мовою.
Так. Так.
І вона французькою йому відповіла, що це вона співала свою рідною мовою.
Так, є такий епізод.
Це не легенда, це правда?
Це правда. Про цей епізод він відбувався під Варшавою в резиденції російського царя. І запросили, власне, Соломію Крушельницьку на такий закритий концерт. І тоді її, власне, Микола II чекав у своїй резиденції і запитав те, що ви сказали, але що його така остання фраза була дивна, мені казали, що ви іншої національності. Є така теж відома теза Соломії Крушельницької, що усі знають мою національність, я ніколи її не приховувала.
Не приховувала.
Так, Соломія Крушельницька, вона завжди говорила, що вона все-таки українка, і це засвідчує, знову ж таки, її репертуар.